Злі язики кажуть, що служба в армії це дуже нервова професія, особливо тепер. Але дозвольте з цим не погодитись. Нормальна професія зовсім не нервова. От би мені життя як у трансформатора. 10 тисяч получаєш, 380 віддаєш, а на остальні гудиш. Чого тікав! А? Чого тікав? А чого наганяли? Стою. А чому всі хлопці при знайомстві з дівчатами намагаються запросити їх на каву? Можливо, вони горілку люблять. Добра робота, був, добра. <рес> За роботу ви свої але робота найважніша. <рес> ну все, заспокійся. Дихай, Олег, дихай. Scroll. Господи. Та повільніше трохи. Нарешті весна, нарешті на природку можна вибратися. Пікнік, шашличок, там річка, о, ну да. Нарешті квітень. Весна все квітне. Клас. Пух, нарешті весна, квіти. Сонячні вани можна прийняти. Вітамін Д. Блін, весна. Хочеться стосунків там, А де всі дівчата Льох, я можу. Весна. Бать <реш> холодно. Весна. Городи вже треба сажати, картоплю. Чи весна, можна в футбол бігати. О, хе -хе. Нарешті весна прийшла, можна випити айсва, то є спресотонік на літній терасі. Клас. Фух, нарешті весна. Але ти станеш ту швидко. Ich habe нас großen Schwingkörper im ganzen Haus. Und deswegen... Я знаю, то льва. Називається Львівська 1715. Мене теж пару разів кусав. а мені приснився кошмар. Буває. Лягай, розкажи, що приснилося. Це дурниця, але мені приснилося. Ніби до нас прийшов бабай і він ховається. А бабай, зачиняюся вікна, я візьму рушницю. Барте, Барте, ти тільки не лякайся, але у домі може бути бабай чи навіть бабаї. А які породи собак ти знаєш? Ходячий раз. такі лисі. — Лисі? — Два. Оці ще малі, що такі зуби. Так. — У них і то лучше зуби, ніж у Васі. Вась, ну ти можеш зараз от. Запам'ятайте, коли ви пишете дівчині в соцмережах, вам потрібно виділитись. Адже всі кидають їй вогники і сердечка. А ви киньте її на бабки. У Штатах ці машини заборонені, бо не відповідають нормам безпеки, тож офіційно їх тут немає. Це що, якийсь різновид Феррарі? Ланос 16 SX на повній комплектації. 435 км на годину. ти ж казав, що вище 300 не розганявся. Твоїм би гімно їсти. Он як? То давай поганяємо. Добре, тільки не обдрестайся. Супер. Домовили. — Як ти веденник переводив? Ти ж казав, полетіли, полетіли, то вже квізіть. А мулюти перелетіли. І Що ми два налетіли? То шукай, шукай, дивися добре, що їсть. Я колись сам собі робив дефібриляцію. Я витягував шрапнель — усе без ока. Я стрибав з високого хмарочоса, і замість парашута у мене були сімейні трухани. Я обидві ноги собі зламав, але й далі маскувався під підгрьбаного акробата цирку Дюсолей. Я ковтав ж мені мікросхем, а тоді висирав їх усі і збирав з них комп'ютер. Мою ліву мені колись повністю відірвало. І тоді мені її відростили з правої. Майбутнє зазирнув, щоб оцінити альтернативні сценарії та усі можливі варіанти розв'язки цього конфлікту. І багато їх існує? 14 мільйонів 605 І скільки переможних? Я за три роки служби в армії зміг відкласти близько 35 тисяч доларів, купив трьошку в Печерському районі і купив недавно Ford F-350, про який завжди мріяв. Отака От пара виснилась, прикиньте. Міняю пенопласт на ваш на! Ну не будешь Гондурас Гандурас и будешь в Гандурас. На пласт на поцелунок. Я меняю. Авиньем меня по плаз и поедем в Гондурас. Ты тебе на пласт. Вот. И крикнул этот раз. Вел, выва! Соколята! У кого їжа смачніша? У мене чи у твоєї мами? В тебе. Блін, дякую. мені так приємно. Ну, так як ти, мама Макдональдс ніколи не замовить. Йди працюй, робтер. Іди працюй, друг. Іди працюй. Іди, працюй. Ди працюй. Заробляй гроші, ти раб системи, ти зароблюєш гроші, ти ходиш на роботу, Іди Дуже роботай. Дякую. Дуже дякую, гарного дня. Моя ваша свіжа? Ну то свіжа, ну як? В які гарантії? Ну, ви якийсь інтересний. У чому? 120 за кіло. Така угода мені підходить. Дайте 200 грамів його підрізної другобіцької. Ну то ви кажіть, або підрізної, або другобіцької. На мене, на мене не мене треба тиснути. Я під тиском зараз куплю. Іноді сідаю за кермо, коли моя дружина вип'є. А вона любить випити вино, знаєте. І мій дід завжди пив вино. І є проблема, що коли моя дружина випиває вина, від неї пахне дідом. Вона, вона нагадує мені діда, а вона ще підвип'я, починає приставати і зацілуватися ще більше нагадує діда. Саме прикрізь сам кайф. Ну, дід цілувався краще. блядь. Кохана, можна візьмути телефон? Може, так. Нагадай, будь ласка, пароль. День народження твоє колиш. Не підходить. Ти шокур. Не таєш день народження колишнього. Другий тур переговорю. Прошу. Але. Не знаєте, знайти нема на житті печенкові торни. Е, е, нема на що ще надія. Доть. Uh -huh. Тихо. Чуєш? Трактор їде. Передівайся, поможеш картошку садити. Там ненадовго, на два дні. Доброго дня! Скільки коштує ваш лук? Лук? 350 гривень. І ще є стріли по 28. Дякую. لا, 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 لا. Ой, ой. No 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 no. Miss you baby. Mm -hmm. Mm -hmm. Mm -hmm. Мана, кавай, стоп, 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 Секундочку! Я відмовляюся воювати! Це суперечить моїм принципам! Яким принципам? Сам знаєш, я yes, секунд. Чи вибрала б ти мене в кімнаті серед чоловіків, де я, Метью МакКонахі і Роберт Паттінс? Що це за кімната? Як ти туди зайшов? Хто тебе впустив? Як ти про неї дізнався взагалі? Діду да. як ваші діла? Ти! Який дед? дід? Неком прийшов, будемо каву пити, конфетки ось такі. Ромашка, каву заколотив. Так що всер кидав? Сахар так да, кидав. Так, Сергій 28, коли перестану стикатися п'яним. Сергій, дивіться, це ви зараз цікайтесь, а скоро вже будете всиратися. Дивіться вогонь. Вогонь. Мені так приємно, що ти постійно носиш мій подарунок на 14 лютого з індивідуальною вишивкою. Блін, ти його взагалі не знімаєш. Так слухай, може ми вже мої інші речі закинемо в прання. Ні. Ну нарешті здійснилась моя дитяча мрія. Мені не треба вставати в 8 ранку до школи. Треба встаю в 5.30 на роботу з хеппі фейсом їду і згадую вірш Лесі Українки. Рученьки терпнуть, злипаються віченьки». Хто б міг подумати, що я колись згадаю цей вірш? Це через труси я навіть не встиг з ними попрощатись. Я викинула їх, бо вони діряві. Ні. То була система вентиляції. Я куплю нові, повертайся додому. Вони стали як рідні, я не можу їм зрадити. Їм 5 років. Я їх не куплю 10 штук. Або ж звариш ціле відро. Вибач, я хотіла як краще. Ти забереш заяву на розлучення. Тільки не викидай трусішки. А де я туди йшла? начали опуста, опускаться очень низко тучи, начали сгущаться тучи над головой. Вот. И я почувствовала себя, почувствовала какой-то конец, приближение конца света. Доброго дня! Вы мне ремонтировали авто, все работает чудово. Это комплимент мастеру. Тема, ты красава. Використання нецензурної лексики свідчить про багатий словниковий запас. Люди з високим IQ схильні частіше використовувати нецензурну лексику. The Independent. The Independent – це вам не коники з гімналі пити. Це серйозне видання. Серйозні вчені провели дослідження і виявили таку особливість або характерність. Тому <проб> матюкайтесь. Це означає, що ви люди з високим айкію. Наша там? Я? А хто? Я? Ха-ха! Я? <кліг> <кліг> я є хочу! Страти! <кліг> Дімноду віддімо. Є? Є. Даю. Так. Відь'ємо вісім. Так. Тут є. Так. Яю. Так. Що за багато цифри? Село це така нація. Коли дівчину привезла машина додому, то знає, навіть Василь в Польщі. А як п'ять дрова, то ніхто не бачив. О, дівчата, я помився, а я попрився. Давайте готуйтесь діватися. Дівайте хороші дріє, і я к вам вилітаю. Готуйтесь діватися. Вилітаю! Зацепився тільки що з велосипедистом. Ну, по відчуттям, у нього десь третій-четвертий стеч стояв. Ну, напихаю йому, звісно, це ж собачий лану з поляк 1,5 з подлокотником. Мені 34. Я ж трошки на цих дітей 21-25 років ну, тако вже дивлюся. Мене трохи зарадивуєш ну, цілий день вони можуть пити рево, курити той вейп, щоб в нього дімиться, все сраки, голова, блін. Ну. Потім мікродозин грибами в нього йде на вечір, блін. А цей чай кратом, так? кратом цей чай, що ну, починаєш штирити. І вони це все вживають, а на пересинку висипкавляють. А ти чого насрала, я не змила? Ти що вибачаєш? Ти що байно й дискуди, я розлава. Насрала я не змила. Оце як буде, буде їхати машина БМВ, так ти мені хоч покажеш, яка вона. Докажусь на їх одне дебіли їздять. Хто це так каже? Ну, кажуть усі. Ті, хто ці знов дещось Що На БМВ дебіли одне їздять. Так я хочу хоч одного. Які вони. Ну, давай я не буду заходити, там ж твоя жінка. Ти що, здурів, друже? Заходь я. Фу. Хто хазяїн сім'ї? Ти що Хто хазяїн? У мене є жінку таку одержу. Ти що, братан, заходь, присаджуйся зараз. Мам напряжу її. Щоб нам наготовила, щоб цей ти присажуся. Ну я не боюсь жінку, поняти я мужик в сім'ї. Сніг, сніжок, біла завірюха, на різдво його нема. Випов квітні сука. Ти кожну ніч забираєш в мене ковдру. Мені холодно. Давай вже просто купимо дві окремі ковдри і все. Угу, Спочатку у нас дві окремі ковдри, потім у нас окремі зубні щітки, та В сенсі. Ви шо виродки зовсім очманіли. А ти що стоїш? Я бальник закрий. Ти шо доводи. А вийду? Я бальник. Закрила. Да що, дуже сильно зуби тиснуть, мужик. А ти знаєш тиснуть? То я зараз можу поправити. То давай поправ. Ну що, поправив? Так, дякую. Що дякую? З тебе 10 тисяч гривень. Та я тепер тебе буду десятою дорогою вминати, але ти жорсткий. Якщо ви побачите бездомного на вулиці, то дайте йому фальшиві гроші. Спочатку він зрадіє цьому, а потім при спробі заплатити за щось в магазині його заарештує поліція. І так бездомних на вулиці стане менше. Все, друзі, осколок від ракети. А ось і сама ракета, йома! I'm unbeable. I can't be beat, It's impossible. You condemn me. You can damage me. You're never ever gonna beat me. I am I. I am. And you are you. you are you. I'm not in this world to live up to your expectations. Not in this world to live up to your expectations. And you're not in this world to live up to mine. No, it's I is I. I, I, I. And you is you. And you it's you. <laughs>